Взагалі оцінюєте оці закиди про те, що от нехай поліцейські воюють, коли ви сам поліцейський?
А, Дивіться, коли розпочалося російське вторгнення, я, при- я сразу пропонував е, своїм там командирчикам, казав, що треба створювати якісь е, підрозділи поліцейські і долучати їх до спротиву, до, однозначно повинні участвувати в бойових діях, однозначно. Тому що просто суспільство, з- е, це на перше була ейфорія там поки, а потім було розуміння, що однозначно суспільство почне задавати питання, а де поліція, чому поліція не воює. І повинно, ну, на мене там дивилися, як, як на якогось там космонавта, та і розповідали мені, та це ж З С У, ми взагалі не повинні воювати, і ми там не будемо, у нас другі задачі, там всі там. Ех, І я хочу сказати, що навіть і спротив, спротив ніякий, навіть там, де були бойові дії, поліція ж не було жодного часу спротиву якогось вообще. Ну, от хто б там, там якийсь бой прийняв, десь там щось захищав, там десь що. Поліція просто чух, исчезла, і все, її ніде не було.